Друзі, вітаю! Пропоную сьогодні поговорити про те, чи електросамокат є транспортним засобом, чи все ж таки це на сьогодні не є транспортний засіб. І причиною тому, напевно, всім відоме рішення, яке останній тиждень обговорюють всі, напевно, кому не лінь просто. Це вирок одного із запорізьких судів, згідно якого користувача електросамоката визнано винною, засуджено, до неї застосовано покарання у виді одного року позбавлення волі з одним роком випробування, тобто це в народі один рік умовного сроку. Задоволено цивільний позов потерпілої, понад 120 тисяч гривень компенсації, плюс витрати на правову допомогу, витрати на проведення експертиз стягнули з обвинуваченої. А суть в тому, що обвинувачена їхала електросамокатом по пішохідній зоні, здійснила наїзд на пішохода, пішохід отримала тяжкі травми тілесні, і, відповідно, було відкрите кримінальне провадження. Так от, дискусія ведеться навколо того, що в цьому вироку суд констатував, що нібито згідно пункту 1.10 правил дорожнього руху електросамокат – це є транспортний засіб. Я з цим категорично не погоджуюся, тому що жоден пункт, жодне визначення, точніше, пункту 1.10 правил дорожнього руху, а це пункт, в якому надаються всі визначення усіх термінів, які використовуються в правилах дорожнього руху, основних. Так от, жодне визначення, зазначене в цьому пункті 1.10, не дає підстав вважати, що електросамокат – це є транспортний засіб. Більше того, якщо суд констатує якийсь факт, він посилається на якусь конкретну норму, суд зазвичай дає визначення, тобто він повністю цитує цю норму. В даному ж випадку суд обійшовся тим, що зазначив лише, що згідно пункту 1.10 правил дорожнього руху електросамокат – це транспортний засіб. Хоча такого, ще раз наголошую, в правилах дорожнього руху абсолютно ніде немає. І визнали винною обвинувачену у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 291 Кримінального кодексу, це порушення чинних на транспорті правил. І все. На моє переконання, що даний вирок, він набрав сили, він вступив в силу, але я переконаний, що за певних обставин він був би скасований повністю, Тому що, перше, обвинувачена сама визнала свою вину повністю, і обвинувачена, відповідно, не оскаржувала зазначений вирок. За інших обставин, невизнання вини або оскарження, відповідно, його в вищій інстанції, я впевнений, що такий вирок був би скасований з декількох причин. Ну, по-перше, що правила дорожнього руху не містять, я наполягаю на цьому, жодного твердження того, що електросамокат, зокрема той, який був фігурантом в цій справі, якщо не помиляюся, це Xiaomi, не є транспортним засобом. Суд констатує, що це є транспортний засіб. Припустимо, що електросамокат все ж є транспортним засобом, як констатує суд, тоді питання в правильній кваліфікації і, відповідно, притягненні до кримінальної відповідальності, тому що якщо електросамокат, який є знаряддям злочину в даному випадку, є все ж таки транспортним засобом, тоді користувач цього транспортного засобу, він фактично є водієм, і він повинен нести відповідальність за нормою Кримінального кодексу, яка передбачає кримінальне покарання для водіїв транспортних засобів за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі або середньої тяжкості травми. Однак цього немає. Тобто це не є транспортний засіб. Дуже красиво переді мною зупинилася машина Audi RS5. Потужний автомобіль, відволік мене. Насправді, ох, як гарно він стартанув. От цікаво, якщо буде мене подивитися, не впевнений, правда, що він подивиться. Цікаво, які результати покаже, тому що явно автомобіль був зупинений для того, щоб заміряти розгін 0-100. Красивий автомобіль. Так от, повертаємося до наших баранів. Якщо чесно, Audi повністю мене вибило з колії, забув, на чому я зупинився. Так от, напевно, що ми говорили про кваліфікацію цих діянь. Так от, якщо вже суд констатував, що це є транспортний засіб, тоді, відповідно, потрібно було притягати до відповідальності за іншою нормою Кримінального кодексу, тобто це є стаття 286 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за порушення водієм правил безпеки дорожнього руху, що спричинило відповідні тілесні ушкодження або смерть потерпілому, але ж ніяк не за статтею 291, за якою, власне, притягнено користувача до кримінальної відповідальності. Але в будь-якому випадку, я кажу ще раз, що немає жодної норми закону, яка дозволяє вважати юридично транспортним засобом електросамокат. Сьогодні це питання, в принципі, вже обговорюється і досить активно обговорюється, тому що в Верховній Раді є Один законопроект, який вже пройшов перше читання, він чекає фактично свого другого читання і підтримання його як за основу. Він фактично надає правовий статус дрібному електротранспорту. Можна дійсно його вважати тепер буде, після того, як його приймуть, можна буде вважати такий електросамокат як транспортним засобом. До нього будуть встановлені відповідні правила, до нього будуть встановлені відповідні вимоги. І, власне, за порушення цих правил і цих вимог ми фактично зможемо притягати когось до відповідальності. Сьогодні я вважаю це і неправильним, тому що юридично цей статус не врегульований. І за порушення правил дорожнього руху ми не можемо притягати користувачів цього дрібного електротранспорту. А разом з тим, дуже багато дискусій ведеться з приводу того, що яка різниця, транспортний засіб це чи не транспортний засіб. Головне, що якщо завдали шкоду, значить, відповідно, за це повинні понести відповідальність. Так от, навіть сьогодні, не маючи абсолютно ніякого юридичного статусу, дрібний електротранспорт, користувачі цього дрібного електротранспорту можуть нести відповідальність. Ну, по-перше, цивільну за завдану шкоду на загальних підставах. Ми з вами, будь-хто може йти, зламає комусь, я не знаю, ворота, зламаємо комусь, пошкоджуємо іншим чином якісь, завдамо якусь іншу шкоду комусь, ми несемо за це відповідальність загальну цивільну, як завдавачі шкоди. Крім того, в даному конкретному випадку користувача дрібного електротранспорту, цього електросамоката, можна було притягати також до кримінальної відповідальності, умовно на загальних підставах, як за ненавмисну шкоду, тобто ненавмисне завдання тяжких або середньої тяжкості травм. І за це також передбачене кримінальне покарання до 2 років позбавлення волі. Також можна штраф було застосувати за таким покаранням. І це було б, напевно, саме правильно. Але з приводу ось цього вироку я вважаю, що він є неправильним і прийнятий він виключно через те, що суд, напевно, що розумів, що ніхто його не буде оскаржувати, і обвинувачена погоджується з таким обвинуваченням, хоча в суда, на моє переконання, дещо інше завдання. Суд повинен в тому числі і перевіряти, чи законно притягає до кримінальної відповідальності обвинуваченого. В даному випадку суд цього не зробив. Ну, не зробив, так не зробив. Головне, що також піднімалось питання, нібито цей вирок, він буде фактично прецедентом в Україні, на нього тепер будуть посилатися, його тепер будуть використовувати. З цим я не згідний, тому що в нас немає прецедентного права. Моя думка така. Юридично це не є транспортним засобом, тому суд не мав права констатувати, що це є транспортний засіб. В даному випадку це є неправильне застосування норм матеріального права. Крім того, питання з приводу кваліфікації діянь. Чи якщо це не є транспортний засіб, відповідно, як можна притягати користувача ось цього транспортного засобу за порушення чинних на транспорті правил або за порушення правил безпеки дорожнього руху. Це також є неправильно і, відповідно, не могли його притягнути по цих нормах до відповідальності. Найбільш підходящою нормою, на моє переконання, і я вважаю, що це було б дуже навіть правильно, є притягнення в таких випадках до кримінальної відповідальності за ненавмисне завдання тяжких травм або травм середньої тяжкості. В такому випадку ми можемо говорити про правильне рішення. Звичайно, це наша суб'єктивна думка. Кожна справа вона є максимально індивідуальна, в кожній справі є дуже багато деталей, з якими потрібно розбиратися. Але за загальним правилом, я думаю, що на сьогодні, якщо користувач дрібного електротранспорту завдає комусь травми, він може бути притягнутий до кримінальної відповідальності згідно статті 128, якщо не помиляюсь, Кримінального кодексу, це сам ненавмисне завдання тяжких травм або травм середньої тяжкості. От. До того часу, доки не буде врегульовано на законодавчому рівні. Сьогодні мене цікавить ще ваша позиція, так як ви вважаєте, чи є юридично електросамокат транспортним засобом, чи не є. Скажімо так, підказка, я перше, що я зробив, коли перечитав вирок оцей Запорізького суду, я перевірив технічні характеристики ось цього електросамоката. В нього він обладнаний двигуном 0,25 кВт. От.